Вітаю всіх! Знаєте, керувати магазином на Etsy – це ж не тільки про творчість, правда? Є ще оця вся адміністративна частина. Але слухайте, саме вона – це той самий фундамент для стабільності і росту. Тож сьогодні ми з вами крок за кроком розберемо найважливіше – підтвердження даних, фінанси і безпеку, щоб можна було, знаєте, зі спокійною душею зосередитись на улюбленій справі.
Ох, це відчуття, коли відкриваєш пошту, а там нескінченний потік якихось вимог від платформи. Правда ж? Усі ці сповіщення, запити, нові правила, голова обертом. Але не хвилюйтеся. Власне, для того ми тут і зібралися, щоб внести ясність і показати, що насправді все це доволі просто, якщо знати, що і як робити.
Отже, наш план на сьогодні простий. Спочатку підтвердження особи, потім верифікація рахунку, далі податки і наостанок, що робити в кризових ситуаціях. Починаємо з першого і, мабуть, найважливішого кроку. Ну що ж, давайте розбиратися. Перше, з чим стикаються чи не всі продавці, це запит на підтвердження інформації. І тут важливо розуміти, це не якась примха Etsy, ні, це вимога нових міжнародних законів, які стосуються абсолютно всіх онлайн-маркетплейсів.
Ось, власне, і винуватці Inform Act у США, а також Digital Services Act і DAC 7 в Євросоюзі. Якщо коротко, їхня мета – зробити онлайн-торгівлю прозорішою та безпечнішою для всіх. І саме тому так надання цих даних стало просто обов'язковим.
І подивіться, сам процес насправді елементарний. Крок перший – заходите в керування магазином. Крок другий – обираєте «Підтвердити інформацію». Далі просто заповнюєте поля. До речі, можна зберегти прогрес і повернутися пізніше, але і це суперважливо – дедлайн є остаточним. Він встановлений законом, тому його краще не пропускати.
І ось ми підійшли до ключового моменту. Що буде, якщо проігнорувати цей запит? Ну, скажімо так, наслідки серйозні. Якщо все зробити вчасно, магазин працює як годинник. А от якщо пропустити дедлайн, Etsy спочатку заморозить виплати, а потім і взагалі переведе магазин у примусову відпустку. Воно нам треба? Думаю, ні.
Гаразд, з підтвердженням розібралися. Ідемо далі, до найцікавішого – до грошей. Наступний етап – це верифікація банківського рахунку. Це потрібно для однієї простої, але дуже важливої речі, щоб зароблені кошти надходили саме туди, куди треба, і без будь-яких затримок.
І тут є один нюанс. Процес верифікації буде різним залежно від того, де ви знаходитесь. Для продавців у США є такий сервіс, як Plaid. Він пропонує два варіанти перевірки. А от для решти світу використовується старий добрий метод тестових депозитів. Давайте розглянемо обидва шляхи покроково.
Отже, для продавців зі США. Якщо, скажімо, немає бажання ділитися своїми логінами і паролами від онлайн-банкінгу, то ручний метод через Plaid – це просто ідеальна альтернатива. Що робимо? Вводимо реквізити, чекаємо на мікродепозит, у його описі знаходимо спеціальний код і вводимо цей код на Etsy. Просто, правда? Головне вкластися в 30 днів.
І ось подивіться, як це виглядає на практиці. Ось приклад того, як може виглядати цей самий код у банківській виписці. Це буде така собі комбінація з трьох літер, яка починається з символу решітки. Саме ці три літери і потрібно буде ввести. Нічого складного.
Тепер про продавців за межами США. Тут процес дуже схожий, але є відмінність. Замість коду потрібно ввести точну суму малесенького тестового депозиту, який прийде на рахунок. І тут, будь ласка, увага на терміни. Є 30 днів, щоб додати рахунок, і 60 днів, щоб його верифікувати. Якщо пропустити, можна отримати блокування.
Так, з рахунками розібралися. Тепер переходимо до теми, яка, можливо, не найвеселіша, але точно дуже важлива, особливо для продавців зі США. Мова піде про податки, а конкретно про форму 1099-K. Це, по суті, ключовий документ для звітності перед податковою службою США або IRS.
І ось вам важлива цифра. Починаючи з 2024 податкового року, податкова служба вимагає, щоб Etsy видавала форму 1099-K кожному продавцю в США, чий валовий дохід досяг позначки в 5 тисяч доларів або більше. Це, до речі, суттєва зміна порівняно з минулими роками, тому варто звернути на це особливу увагу.
А ось тут, увага, криється найпоширеніша помилка. Давайте раз і назавжди розберемося, що ж таке цей валовий дохід. Це не чистий прибуток, ні. Це загальна сума, яку заплатив покупець. Тобто з доставкою, податками і навіть тими сумами, які потім повернули через скасування замовлення. А всі свої витрати ви вже враховуєте самостійно, коли подаєте декларацію. І це чудово ілюструє важливість планування. Ось ключові дати, які варто занести собі в календар. До кінця року перевірити всі свої дані. У січні очікувати на форму для завантаження. Ну і до 15 квітня подати саму декларацію. Все чітко і по поличках.
Добре, а де ж шукати цю форму? Насправді все дуже просто. Ось вам покроковий шлях. Заходимо в керування магазином, далі в розділ «Фінанси». Там знаходимо підрозділ «Юридична та податкова інформація». Обираємо потрібний рік і вуаля, завантажуємо PDF-файл.
Гаразд. А тепер давайте поговоримо про тему серйозну, але, на жаль, теж важливу. Що робити, якщо трапився найгірший сценарій і аккаунт заблокували назавжди? Тут головне без паніки. Зберігаємо спокій і діємо чітко за інструкцією.
І перше, що потрібно зробити, це дуже-дуже уважно прочитати лист від Etsy, бо вкрай важливо розрізняти два типи блокування – тимчасове і постійне. Тимчасове – це зазвичай якась дрібниця, яку можна виправити, наприклад, оплатити борг. А от постійне – це вже вимагає формальної процедури оскарження.
Отже, якщо в листі написано «заблоковано назавжди», є 6 місяців на апеляцію. І ось що треба зробити до того, як її подавати. Перше і найголовніше – закрити абсолютно всі борги, всі диспути. Потім перевірити, що магазин на 100% відповідав усім правилам Etsy. І вже в самій апеляції бути максимально чесними і прозорими, пояснити, що сталося і що зроблено, аби це не повторилося.
Добре, уявимо, апеляцію подано. Які наступні кроки? Чого чекати?
А далі вашу справу розгляне жива людина, спеціаліст з Etsy. Цей процес може зайняти до 2 тижнів. Після цього на пошту прийде лист з остаточним рішенням. І тут важливо розуміти, це рішення буде фінальним. Подальшому оскарженню воно, на жаль, не підлягатиме.
Хух, ми з вами розібрали 4 такі великі і важливі теми. Щоб усе це вляглося в голові, давайте швиденько пройдемося по короткому чек-листу. Він допоможе керувати магазином проактивно, а не просто реагувати на проблеми, коли вони вже з'явилися. Отже, що ми маємо? Перше, регулярно заглядаємо в панель керування і перевіряємо, чи немає нових запитів. Друге, стежимо, щоб банківські та податкові дані були актуальними. Третє, для США. Розуміємо, з чого складається наш валовий дохід. І четверте, чітко знаємо, як діяти в разі блокування. По суті, це і є основа стабільної роботи. І наостанок таке собі питання для роздумів. Ми вкладаємо стільки душі, стільки праці у створення наших виробів. А чи приділяємо ми стільки ж уваги бізнес-фундаменту нашого магазину? Бо ж міцний адміністративний фундамент – це не просто спосіб уникнути проблем, це насправді запорука і творчого, і фінансового зростання.